Всім привіт! І зараз я хочу вас познайомити з моїм черепашкою. Він жиє у сина в кімнаті. Акваріум у нього на, не пам'ятаю, чи 54, от не пам'ятаю, на скільки літрів, ну йому тут гарно. От, він плаває, є місце, де поплавати, і є місце, де посушитися. Фільтра тут нема. От. Тут вже я йому позавчора міняла воду, але ну, це черепаха. От. Він у нас такий поросятку маленький, да, Марфік? Чого Марфік? Того, що коли ми його купили, а ми його купили дуже-дуже маленьким. І моєму сину було, ну, він пішов в перший клас, і йому купила бабуся, моя мама, маленького черепашонка. Взагалі я хотіла купити краба, от, але ми пішли з моєю мамою на пташиний ринок і з Дмитриком, сином своїм. От. І коли моя мама спитала ціну на того краба, а він тоді коштував 200 гривень. Вона сказала: да нафіг він треба, давай лучше черепашку купимо. І вона йому купила отаку маленьку черепашку, ну, дуже маленьку. От. І він у нас ріс в маленькому акваріумі, потім акваріум все більше і більше. І зараз це останній акваріум. От. У нього є де плавати, я казала. І зараз він тут жиє. Їсть він в мене, ну, що він їсть? В принципі, м'ясо можна йому сире давати, нежирне. Рибу я даю, потім даю отакі палички на пташиному ринку я купляла, сушені креветки, гамарус. От, також він може їсти листя салату. Капусту він не їсть, а от листя салату він їсть, я знаю, я давала йому. Ще даю там рослинки якісь, якщо мені не треба. Він теж може їх злопати. От. Ну, отакий в мене черепадльонок жиє. От, йому вже скільки? Ну, йому вже та 11, 12, 13, 14, мабуть, років. Да, бо його купили, коли малий в перший клас пішов, а він закінчив в мене 11 класів, і зараз вже четвертий курс закінчує інституту. О, 14 років йому. Ну, може, 15. Я ж не знаю, коли він там вилупився. От. Ну, 14-15 років йому. От такий от він в мене хлопчик. От. Чого Марфік? Бо коли ми його купили, я думала, що це дівчинка. І назвали її Марфою. От, а коли він підріс, і в нього такі, бачите, на передніх лапах великі кігті, і панцир в нього от знизу з такою ямочкою, і хвіст дуже довгий. От, це були всі признаки, що це хлопчик. Ну і потім почали його називати Марфіком, а не Марфа.
Ну, така от у нього історія. Що їсти хочеш, да? Хлопчик їсти хоче, а мамка не дає. Да? Морда ти моя. Такий. І ще ніколи черепахам не давайте жабри від риб. Бо я колись дала, і у нього жабра от застрягла в носі. І мені прийшлось її витаскувати з носа. Я не знаю, як вона туди потрапила, але в мене було таке. А ще його кусала криса, отам за бік, біля шиї. От, вона вискочила, у нас жила криска, і вона вискочила, і ну, його, коротше, він повзав там, і вона його вкусила. От. Так що ж таке, от, криси можуть нападати. Так що ж не треба так робити. Але нічого, я його пролікувала перекисю там. Вон даже, мабуть, є дирочка. Шрамік остався, вон, бачите? Біля там. От, але він ще кусається. Він такий кусун у мене, да? Ти в мене кусунчик такий, да, мій хлопчик. Дмитрик його ніколи віддавати не хоче, каже, хай жиє. Я його не віддам, я до нього вже привик. Так що ж такий ще хлопчик у нас жиє. Одні хлопці, слухайте, одна я жінка. Чоловік, син, кіт і Марфік. Да, Марфунь? І одна я жінка, за ними всіми дивиться, прислуга, да? Оце він вже линяє. Рудольф, іди сюди, не чухайся, іди сюди, іди сюди, пригай. Добре. На, давай Марфіка, будемо кормити Марфіка? А, смотри, які смаколики у Марфіка зараз будуть. Давай, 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 пригай. Пригай, іди сюди. Давай. Я не знаю, що. Іди сюди, Рудик. На, кс-кс-кс. У мене Рудольф теж їсть. Іди сюди, на. Іди сюди, пригай. Пригай. Турко. Не хочеш, не хочеш. Марфік, будеш їсти? На. Марфунчик, на, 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 мій хлопчик. Так от пальці мені не відкуси. Ладно, я не буду ризикувати. Давай, їж. Опа, мимо. Та їж давай. Черепаха може відказуватись від їди, коли в неї дуже мутна вода. От тоді вони нічого можуть не їсти. Треба міняти воду, от, і тоді вони почнуть їсти. От. Так що ж, я міняю воду, ну, коли вона вже взагалі мутна-мутна. Ну, фільтр ми тут не ставимо, бо я не знаю чого. Треба купити такий Якийсь фільтр я хотіла купити для Марфіка. От, але, ну, мені його ставити нікуди. Чи можна там вниз поставити якесь відро. От, ну, побачимо, треба цим зайнятися і йому щось купити. Чи будеш їсти, Марфік? На, на свої креветки. Марфунчик, Марфун. Рудик, це не тобі. Іди їж, іди, хлопчику, їсти. Бо, а ще він в мене їсть сухий корм для котів. Теж вони непогано його їдять. На, на, їж, на. Не бійся, дурко. Ніяк привикнути не можеш. Їж. Щось він не дуже охотно їсть ці креветки, але він їх полюбляє. Все, хватить з тебе. Що? Що, моя морда? О, так що ж таке, Рудик, тобі дати будеш креветку? На. На, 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 на. У мене рижий теж їсть. І спіруліну, і креветки він їсть. Що, ні? Не подобається? Та їж, не бійся. Каже, смачно, але не зрозуміла, як її їсти, да, Рудик? Все, з'їв, смачно. А дякую хто буде говорити? Хто буде казати дякую, Рудик? Кажи мур. Угу. Добре, не хочеш, як хочеш.